І так, Ісус, Він вчив, Марка четвертий розділ, Він вчив про те, що плід приносить Слово. І Він казав, що якщо ми чуємо Слово, приймаємо Слово Боже, починаємо вірити Слову Божому, то нам треба стояти на цьому Слову і очікувати, що Слово Боже, в яке ми віримо, яке ми сповідуємо, на основанні якого ми поступаємо, воно принесе плід, воно проявить себе, воно стане явним, воно буде світло. Ми будемо мати від цього слова, від обітниць Божих. Ну, Ісус також казав, що є сатана, який приходить вкрасти слово, є обставини, події в цьому світі, які направлені на те, щоб вкрасти слово. Та ж можуть бути не направлені саме проти тебе. Но є такі обставини, які можуть впливати на те, щоб ти перестав вірити, щоб ти відійшов від слова. Є гоніння, є люди, які можуть ругати, обзивати. Є злі люди. Біблія каже, що ми живемо в останні часи, і в ці останні часи люди будуть злі. Є поведінка людей, яка може відштовхувати від того, щоб вірити в Слово, щоб стояти над Словом, щоб очікувати від Слова Божого, щоб розочаруватися в Слові Божому. Є другі речі, які ми самі допускаємо в своє серце, в свою душу. І знаєш, дух і душа – це різні поняття. Вони часто в нашому в християнському житті переплетаються в наших висловах. Дух, душа, дух, душа. Ми думаємо, що це одне і те ж саме. Ні. Дух народжується згори, а душа – це частина духа. Вона не народжується згори. З душою повинна, ми повинні працювати. Це разум, воля, емоції. І от є речі, які душевні, емоціональні речі, які не від Слова Божого в нашому разумі можуть приходити. Це заздрість, це обіда, це бажання обсуждати, критикувати когось, вказувати людям, як їм правильно треба поступати. Ми ж християни, ми ж повинні розлічати добро, да, ми розлічаємо добро і зло. Ну, Біблія не каже, щоб ми йшли і всім подряд казали, що таке добро і зло, і що ти злодій. Ні. Нам потрібна мудрість в тому, щоб констатувати факти. Ну, Біблія не каже, щоб ми були критиканами, тими, хто постійно осуджує, тими, хто постійно ругається, злиться. Для цього не треба бути дитям Божим, щоб це робити. Так, є речі, які ми самі робимо, і вони заглушають Слово Боже. Вони не дають плід благості, благодаті, плід Царства Божого. Тобто вони не дають Слову Божому укоренятися в нашому дусі і приносити плід. Є такі речі, які ми самі робимо, які ми самі допускаємо, з-за того, що в миру є зло, є злодії. Тобто наші обіди, те, що ми роздражаємось, гніваємось, осуджуємо, критикуємо і тому далі подібне, діла плоті, які описані в Галатах п'ятій главі. Всі ці речі, вони не дають Слову Божому укоренитися в нашому дусі і принести плід. Тому Ісус вчив, що Слово Боже повинно укоренитись в нашому дусі і принести плід, благословити нашу душу, благословити наше тіло, і потім ми будемо пожинати в обставинах в цьому світі від Слова Божого. Слово Боже, перш за все, повинно благословити, да, укоренитись в нашому дусі любов'ю. Потім воно повинно благословити нашу душу, разум, волю, емоції. Потім ми контролюємо своє тіло, як ми реагуємо на восприяття. Да? Одна мама сказала колись своєму сину, знаєш, синок, вона казала йому, що ти будеш виростеш, ти будеш сталкуватися з підлими людьми, злими, нечистими людьми. Ну, все залежить від того, як ти будеш до цього відноситись. Вона говорить, твоє життя буде залежати від того, як ти до цього будеш відноситись. Тому Ісус і вчив, що Слово Боже, яке входить в наш дух, воно там росте, воно розвивається, воно, воно укореняється, утверджується любов'ю. І Слово Боже росте, розвивається, і воно благословляє нашу душу, воно благословляє наше тіло. Воно виходить наружу через наші слова і вчинки, змінює обставини, змінює наше життя, змінює наше відношення до життя, до обставин, до людей. Далі Ісус каже, що Слово Боже – це Царство Боже. Це Слово Боже – це зцілення, це захист, це перемога, це забезпечення, це служіння, це взаємовідношення з людьми, це преуспівання в усьому. Тобто Ісус сказав, це Царство Боже. Це те, що робить Бог в житті людини, як Він це робить. Це прояв господства Ісуса Христа. Ісус сказав, що це теж подібне тому, як ми сіємо Слово.
І так, прояв Бога на цій землі, прояв господства Ісуса. Це подібно тому, як ми сіємо Слово Боже в свій дух, воно там укореняється, утверждається любов'ю. Це Слово благословляє нашу душу, нашу поведінку. Воно виходить наружу через наші слова, і ми отримуємо жатву від цього Слова. Слово Боже послано, щоб в повноті, без всякого недостатку принести нам те, на що є воля Божа, щоб зробити для нас те, що зробив вже для нас Ісус, ким Він являється. Слово Боже дано нам не для того, щоб нам було погано, і щоб ми були хворими. Слово Боже дано нам, да, щоб ми їм перемагали гріх, нечестиві вчинки людей. Слово Боже дано нам, щоб ми були здоровлені, зцілені, ходили в божественному здоров'ї, щоб ім'я Ісуса працювало, щоб Дух Святий вів нас, направляв, щоб ми мали помазання від Духа Святого. Слово Боже дано нам, щоб те, що в серці Бога для людей, його обітниці, вони були реальними. І все це сіяння Слова і жатва від Слова. Слово Боже дано нам, щоб нам було добре, щоб ми самі були добрими, щоб ми не критикували, не осуждали, не ходили в обіді, щоб ми не оправдували свої злі вчинки, як діти Божі. От я дитя Боже, Бог мене любить, тому я роблю, що хочу. Ні, щоб робити щось погане, для цього не потрібно бути дитям Божим. Це і так люди роблять в миру, які не знають Бога, які не прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Нам дано Слово Боже, щоб воно сто процентів працювало без недостатку. І то, що Ісус каже тридцять, шістдесят, сто крат, це Він каже про те, що наскільки ми дійсно тримаємо Слово Боже в своєму серці, наскільки ми дійсно протистоїмо дьяволу, наскільки ми дійсно, ходячи в любві, дозволяємо Слову Божому укоренятися в нашому серці, настільки воно й буде працювати. Тобто це не міра, не грані якогось поняття, як працює Слово Боже. тридцять шістдесят це Ісус показав приклад, що може бути трошки, дійсно бути трошки в житті людини, християнина, дитя Божого, прояв Слова Божого.
Може більше, ну повинна бути повнота. Без недостатків, сто процентів, целосна, досконала робота Слова Божого в житті дітей Божих. І Ісус сказав, що нам для цього робити? Протистоять дьяволу. Стояти на Слові Божому, коли є гоніння, коли є якісь неблагоприятні обставини. Не дозволяти самим поступати по плоті. Так, да, наскільки ми віримо Слову Божому, наскільки ми дійсно очікуємо, що Слово Боже зробить те, для чого Бог дав його, настільки ми й отримуємо. Ісус, як приклад, Слово Боже, яке стало плоттю, без недостатку все зробив. На всі сто відсотків. Він не зробив, що для нас на тридцять-шістдесят відсотків. Ні. Так і сьогодні. Бог дав нам своє слово. Павло пише, я стремлюсь к цілі. Тобто ціллю Павла була робота Слова Божого, прояв Слова Божого в його житті. Та є речі, про які Павло теж пише. Каже, я стремлюсь к цілі, к честі, яка приходить від Бога. Почесті, да, яка приходить від Бога. Бог почитає своє Слово. Бог почитає своє Слово. Помазання приходить, щоб зробити Слово Боже явним. Тобто помазання від Духа Святого, від Господа Ісуса Христа. Ім'я Ісуса працює, щоб Слово Боже було явним в нашому житті, щоб показати правду Слова Божого. Галілуя! Галілуя! І так, якщо ми дійсно маємо Слово Боже в своєму серці, якщо дійсно ми стоїмо на Слові Божому, якщо ми дійсно не дозволяємо самим собі проявляти і практикувати вчинки плоті і якісь такі емоціональні речі, заздрість, гнів, осуд, критику, то ми будемо бачити більше прояву Слова Божого, чим тридцять відсотків. Во ім'я Ісуса. Амінь.